Тодось Осьмачка. Пісня. Кинув чумак село рідне, щоб шукати долі інде. В сірій свиті йде не хутко, ще й з верби пригубив дудку. Гей, гей, путь-дорога далека. Ой де обрій з небом злився, туди й чумак похилився, бо аж там, аж там дівчина, мандрівки його причина. Гей, гей, путь-дорога далека. А з-за лісу чорні хмари випливають не до пари, бо, чумаче, мій соколю, так знаходили й неволю. Гей, гей, путь-дорога далека. А туди, як помандруєш, жайворінка не почуєш, та й твоєї вже сопілки не почують жайворінки. Гей, гей, шкода хлопця-чумака. Переможного миру вам!